батьків багатодітної родини, а ти мене зараз на цю драбину, блін, вилазити змушуєш. Ну що, піду.
Ти сам сказав.
Ну, запросили ж.
Ти сам сказав.
Ти ж знаєш, як воно буває. Тільки нахіра ви мені казали про те, що це не можна робити. <laughs> Що це небезпечно.
Категорично.
Категорично.
Тепер ти ведучий аграрій.
Ну, да. Так, ні, я серйозно, беріть на роботу. Мені тут недалеко їздити. Пробок, я так розумію, не передбачається. 26 хвилин рівно, в будь-який час, будь-яку погоду. Офігеть просто.
Скажи.
Сів, хопа, приїхав, сів, хопа, приїхав. Я точно знайшов собі, блін, роботу, блін, мрії на старість.
А що ти вмієш?
Все. Братан, я вмію все. Я колись був ведучим, ніколи не був.
Ні, а що вибереш, яку професію тут?
А дайте, а можна всіх посмотреть?
А які вакансії є, до речі?
Вакансії. В нас є елеваторщик, ми вже проговорили це, і дві вакансії грузчика.
Так.
Це поки що.
Нормальна тема. Подкачаюсь. Вантажник це мій профіль. Перекидати. Як.
Ну, Андрюха, до речі, в непоганій формі, я тобі скажу.
Чорний. <laughs>
В цьому році так.
А в минулому
А було скільки?
А?
А було ж скільки про минулому?
Кілограмів?
Ага.
Ну, трохи менше було. Та не знаю, воно зараз так гуляє.
160, да? Я помню пельмені, які були.
Ні, ну, братанчик, я ж не на Оземпіке сижу, блін, цими там. І такий. Я, блін, власними глістами користуюся.
на турліх.
Ну, знаєш, дивишся на людину і кажеш, в тебе кипить жизнь, що, глісти. Так, красота. Ну, розказуй. І ти плануєш